Добрий день, шановні любителі винограду. Ось прийшла мені сьогодні така посилочка. Прийшов секатор, <clears throat> який дуже популярний в інтернеті. Так він виглядає, думаю, ви його всі бачили. Як то тут закривати має? Угу, це закрито. Це що таке? Так, це відкривається. А, це на більше, це на менше. Я поняв. Це на велику руку, це на маленьку руку. Ну да. І так, хочу вам провірити, як він ріже. Як він ріже з коробки. Ну, ну як? Більш-менш. Ну, норм. Тепер пробуємо, зробимо зараз спочатку сто різів. Раз, два, три. То було дуже сухе. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Я дуже сильно усилля прилагаю. А, він не дуже гострий. двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири. Така дуже тонка. сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, якраз вертольот летить, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. І що? Він нагострився.
Він краще ріже, чим різав до цього. Я дуже сильне усилля. Він, я не знаю, в мене рука велика, але я не знаю, чи він для жінки підійде. Маловероятно. Дуже велику руку треба мати. І мені дуже болить рука зараз. Я думаю, ним працювати цілий день буде дуже важко. Я думаю, я прилагаю, ну, такі зусилля. Ну, може його нагострити, то він буде краще працювати. Ні, треба на меншу руку зробити. Ось так. Ну, сухе не хоче взагалі. Ну, от за сто з чим-то гривень. Ну, не знаю. Якісь рози може підрізати. Ну, для винограду може бути, але для саду я його не рекомендую. Хіба що е, нагострити його гарно, тоді попробувати. Ну, ось такий секатор. Шат. Ну, трошки є вже шат з заводу, може підтягнути трошки. Ну, так доволі непогано, але, але не то. Тут хорошо, що такий спуск дуже пологий. Він має легко рубатися. Я його нагострю, попробую ще одне відео зняти.